З роботою зрозуміло, пише Ірина. А які ж документи потрібні для того, щоб доїхати до Албанії? Це ж потрібно перетинати декілька кордонів, це ж, можливо, потрібна віза, може, ще щось потрібно. Ірина, для того, щоб доїхати до Албанії, вам потрібно мати закордонний паспорт громадянки України. І все, більш вам нічого не потрібно. Ви спокійно перетинаєте всі кордони, перетинаєте кордон з Албанією і автоматично отримуєте захист у цій країні. Слово автоматичне тут головне. Вам нічого для цього не потрібно робити, казати. Ви просто перетинаєте кордон і автоматично стаєте під захист цієї країни. Це дуже простий процес, найлегший процес у всій Європі. Жодна країна Європи не надає так легко захист, як надає його Албанія. Навіть якщо ви зараз там в Іспанію приїдете, вам потрібно подавати документи, вам потрібно чекати на те, щоб вам надали той захист. Вони можуть вам відмовити у захисті. В Албанії ніхто не відмовляє в захисті українців. Автоматично потрібно отримати цей захист при перетині кордону. Все дуже просто.